Так, ну що, коротше, ребятки, йдемо вон на площадку тут в Таурагах, подивимося, що тут є. Так, це, це Таураге. От, і, і тут Франція в основному стоїть, як ви вже зрозуміли. От, тут, ну, тут з Таурагів, з Таураги в Україну дуже багато машин їде, дуже, просто от дуже багато їде машин. Ви собі не уявляєте навіть скільки машин. От, вже ви собі навіть купили з Литви. От, ну, я маю на увазі не тих, які е, експлуатувалися в Литві. От, а ті машини, які е, були в Литву привезені з Європи. От, це із Франції були привезені машини, із Німеччини, із Голландії, Швейцарія, Данія, Норвегія. Тобто машини везуться різні. От, дуже багато, але просто вони везуться через Литву. От, тобто литовці е, привозять до себе на площадки, на базари. От, і наші перекупи вже приїжджають, них звідси забирають, от, і везуть в Україну. Багато хто, ну, навіть не догадується того, що, ну, ви, ви не можете знати, звідки машина приїхала. От, тому що там будуть от, французькі, е, французькі номерні знаки. От, і ви не будете знати, куди машина їхала. От, в МДшки там якби відмітки ставляться, але не завжди. На цього немає ціни. Так. Бо я знаю, що дуже-дуже багато людей впевнені в тому, що з Литви вже всі машини вивезли ще тоді, коли були євробляхи, і в Литві вже машин немає. От, але це таке, ну, м'яко кажучи, неправильне уявлення. От, ви, значить, не знаєте, що таке литовський автомобільний ринок. От, литовці дуже потужно займаються машинами. В Литву їдуть е, за машинами і поляки, і чехи, е, і Молдова їде. От, понятно, що і наші хлопці їздять, багато хто їздить. От, в Литву. Тут дивіться, бачите, Франція, Бельгія, Нідерланди.
От, ну, дехто і швейцарськими машинами займається, але там просто е, з документами от, є свої нюанси, то там не всі можуть ними займатися. Треба знати всі тонкості. От, ну, бачите, і дорогих машин багато є. От, то, значить, ми будемо дивитися те, що цікаво нам. Ну, от, якщо когось щось буде цікавити, можливо, я щось пропустив, то пишіть в коментарях. Ось, дивіться, двохлітровий, тринадцять п'ятсот. Такими машинами цікавляться. Періодично цікавляться, які ціни, розмитнення, яке на них буде. Ну, дехто знає вже. Так, Citroen Grand C чотири Picasso чотири двісті, тринадцятий рік. Двохлітровий, сто десять кіловатний. Якраз ця площадка до п'яти годин робить, ще півтори години, то ми за півтори години встигнемо обійти все, подивитися, що тут є, от і які ціни. Mazda п'ять дві вісімсот, восьмий рік, двохлітрова дизельна. Десь в район сім тисяч вона буде в Україні. Щоб все під ключ зробити з всіма витратами. Peugeot триста вісім, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний, сто десять кіловатний, шість вісімсот.